У лікарні лежать двоє постраждалих. Один питає іншого. Ти як сюди потрапив? Я з даху впав. А ти? Дивись, куди падаєш. А процедура буде проходити при анестезії. Звичайно. Анестезія Іванівна, поставте швабру в куток і потримайте хворого. Коли Галі було три роки, вона бігала голяка по пляжу. Зараз їй тридцять і дві пляшки шампанського допомагають повернутися їй у дитинство. Тато, я женитись буду. Кого ж береш, синку? Та Галю сусідку. Ой, не бери, синку. Знаєш, зізнаюся, згрішив, коротше, вона твоя сестра. Ну тоді Олю, колишню однокласницю. Ні, синку, і вона твоя сестра. Тут мати не витримала, подає голос з кухні. Та бери, синку, яку хочеш, він все одно не твій батько. Пане міліціонере, п'ять хвилин тому грабіжник зняв у мене з руки годинник. Чому ж ви одразу не покликали на допомогу? Я боявся розкрити рота. У мене чотири золоті зуби. Український футболіст запрошує до себе додому журналістів. Ось, дивіться. Мікрохвильовка, пралка, телік, PlayStation, iPhone останній. А ви якусь фігню пишете, що мені техніки не вистачає.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.